Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти деталі про якість меду, бо запитують, покупці запитують, запитують підписники, що робити, якщо я купив або мені хтось дав на подаруночок мед, а на ньому ось отаке така піна ось поверх відра, або може бути і збоку. Тут ніде вам показати таке, що збоку прямо в банці може бути е, такий іней, или, як би сказати, ось така піна. О, чи це якісний мед, чи можна його їсти, чи може він грітий, а може в ньому якась хімія. Так я хочу сказати, друзі, що тут нема ніякої хімії. Навпаки, це, це дуже якісний мед. І якщо він виглядає зовні не дуже привабливо, якось думаєш, там може він може скис або ще щось. Ні. Ось бачите, якщо він залитий був е, ще свіжим, і це більш може зверха сюди медок потрапив із відра, а це е, з нижньої частини відра, то тут і менше цієї піни. Що це за піна? Це глюкоза. Глюкоза, медова глюкоза. І це дуже добре, добрий знак, що це якісний мед. Він твердий, вже закристалізований. І ви бачите, ось на маленькій баночці, тут менше. І чим більша банка, тим більше такої цієї піни, глюкози. А якщо б ви подивилися, ну, в двадцятилітровому відрі, то там може бути слой цієї глюкози прям на два сантиметри де. А якщо в бочці двохсотлітровій на двісті літрів, то в мене були такі випадки, що хоча це кожного року різ, різний, різний мед, але було до десяти сантиметрів верхній шар був такої піни, такий іній. Кажуть, ще іній, да?
Тобто, ще раз запевняю вас на сто процентів, що це якісний, дуже гарний мед. Тому, якщо ви сумніваєтесь, берете на базарі, то навпаки, якщо ви бачите, що вже сівший мед, закристалізувався він і на ньому піна, то беріть без вагань, це добрий якісний мед. Якщо він розігрівався, то е, такої піни не буде. Буде він розслаюватися, буде е, якби шаруватись він. І то такий мед уже підлягав якійсь термічній обробці. В Європі зовсім не люблять такий мед. А в Штатах, в Штатах зовсім закристалізований, просто його не їдять. Там він проходить фільтра, дуже добре його профільтровують. І він там продається рідкий. Рідкий, а значить, в ньому вже немає або пилкових зерен, або в ньому немає тієї самої глюкози. Мед – це продукт, який має цілющі властивості. І він потребує тільки одного. Викачав його з вулика, взяв ложку і сирим їсти. Тобто це живий сирий мед. Я б його так би охарактеризував. Якщо є піна, то це живий мед. Якщо він розтоплявся більше, ніж сорок п'ять градусів, бо сорок п'ять градусів я ще допускаю, що у вулику може бути при великій температурі. І то бджоли там вирівнюють температуру, яка їм потрібна. Але якщо ми його вкинули в гарячу воду або поставили на батарею, яка шістдесят градусів, то це вже термічно оброблений мед. І його можна назвати медом, але більш він буде медовим продуктом. Так що не бійтесь, купляйте, беріть у знайомих пасічників і їжте якісний медок. Всім гарного здоров'я, щоб не боліли ви і не боялись їсти мед з піною. Всім пока.